Бажаємо здоров'я. Вчора я, по новій пошті отримав сітки захисні, які зможуть захищати наші бойові позиції, техніку, а особливо людей, наших військових, від ворожих FPV-дронів. Сітки виявилися дуже якісні, міцні, тому просимо допомогти нам більше з такими сітками надати нам. Щиро дякуємо. Громадській благодійній організації Я допоможу в особі її директора Златіна Олександра Юріча. Борису Голоденко, Максиму Левенда з міста Одеси. Нові пошті номер 2 з міста Одеси та громадській організації «Help Ukrainian» «Bank United Kingdom». Разом до перемоги. Разом створюємо майбутнє. Слава Великобританії та усьому вільному світу. Слава Україні! Героям! слава!